Демонструє калібрування кольору для PrimeLink C9265 та C9281 продуктів. Процедури калібрування та комбінованого калібрування оптимізують калібрування кольору на основі лінії, типу екрану та цілей копіювання або друку. Калібрування двостороннього сканування кольору узгоджує кольори при скануванні двох сторін 1 і 2 за допомогою DADF. Увійшовши як адміністратор, торкніться Налаштування, торкніться Пристрій. Потім прокрутіть до обслуговування. Прокрутіть до якість зображення. Це відео демонструє калібрування, комбіноване калібрування та калібрування двостороннього сканування кольору. Торкніться калібрування, щоб почати. Ви можете вибрати тип екрану та ціль. Виберіть папір, для якого ви виконуєте калібрування. Далі торкніться Почати, щоб надрукувати калібрувальну таблицю. Дотримуйтесь інструкцій на екрані, щоб розмістити таблицю на склі для документів. Розмістіть тестовий зразок обличчям вниз, з магентовими патчами, спрямованими вліво. Додайте 5 аркушів чистого паперу. Потім закрийте DADF. Торкніться Продовжити, щоб почати калібрування. Коли калібрування завершено, торкніться Закрити. Далі. Це відео демонструє комбіноване калібрування. Щоб почати, торкніться Комбіноване калібрування. Виберіть папір, для якого виконуєте калібрування. Торкніться Почати, щоб надрукувати калібрувальні таблиці. З QR-кодом, спрямованим вперед, дотримуйтесь інструкцій на екрані, щоб завантажити стопку таблиць у DADF. Торкніться Почати, щоб почати калібрування. Коли з'явиться повідомлення про завершення, торкніться Закрити. Далі. Це відео демонструє калібрування двостороннього кольорового сканування.
Щоб почати, торкніться калібрування двостороннього кольорового сканування. Виберіть джерело паперу. Торкніться, щоб надрукувати калібрувальну таблицю. Дотримуйтесь інструкцій на екрані, щоб завантажити таблицю вгору в DADEV з магентовими патчами, що входять першими. Торкніться «Продовжити», щоб відсканувати таблицю. Далі завантажте таблицю вниз у DADV з магентовими патчами, що входять першими. Торкніться «Продовжити». Коли з'явиться повідомлення про завершення, торкніться «Закрити». Для отримання додаткової інформації зверніться до посібника системного адміністратора.